Добрий день тобі і мені, скажем на землі. А хто це до нас завітав? Так, це родина ведмедів. Давайте пригадаємо казочку. В лісі жили три ведмедя. Тато ведмідь, звали його Михайло Іванич. Маму ведмедицю звали Настасія Петрівна. А як звали його синочка? А синочка звали Михайлик. Це казка називається «Троє ведмедів». Пригадали казку? А як назвати одним словом тата, маму і дитину, коли вони разом? Це сім'я. А ще можна сказати родина. Коли в родині один одного допомагають, не сваряться, про таку сім'ю говорять, що вона дружна. Діти, як ви розумієте, що таке сім'я? Це найрідніші люди, люди, з якими живемо разом, люди, які люблять одне одного, піклуються один про одного. У кожного з вас є теж своя сім'я. Сім'я буває маленька, коли в сім'ї тато, мама і дитина, а у родині трьох ведмедів я може бути великою, коли є бабуся, дідусь, брати і сестри. Давайте пограємо в гру, яка називається «Хто який?». А розкажіть мені, хто який в вашій родині. Наприклад, мій тато розумний, сильний, сміливий, веселий, високий. Моя мама гарна, висока, добра, лагідна, ніжна, рідна. Подумайте, а як лагідно можна назвати маму? Матуся, матінко. А як лагідно можна назвати тата? Татусь. А як лагідно можна назвати бабусю? Бабунечка. А як лагідно можна назвати дідуся? А які лагідні слова ви говорите мамі, татові, бабусі? Хто приходив до нас із казки? Родина ведмедів. А яка родина ведмедів? Велика чи маленька? До побачення, до нових зустрічей!